Дорогі люди, я хотів би побажати миру, добра, Божого благословення, а також хотів би закликати до молитви за Україну, щоб ми молилися за Україну і були щирими християнами, не просто називалися, але від серця зверталися до Господа, і Господь завжди чує наші молитви, якщо ми дійсно любимо Господа всім серцем, тому що це є головна заповідь. І тому нехай Господь благословить всіх вас. Також хочу подарувати вам християнські листівочки, де є молитва, щоб ви могли своїми словами звертатись до Господа. І нехай Господь благословить вас на дорозі, куди ви направляєтеся. Даруємо листівочки християнські. Господь благословить. Даруємо листівочки християнські.
Возьму.
Даруємо листівочки християнські. Мужчинам теж треба читати, не тільки жінкам.
Вона почита тоді я.
Да, ну слава Богу, тому що чоловік несе відповідальність за сім'ю в першу чергу, так написано. Да. Даруємо листівочки. Хай Господь, смачного вам. Хай Господь благословить. Даруємо листівочки християн. О, тут дві штуки, ну дайте одну візьму. Отак, ага, да. Хай Господь благословить. Даруємо. Кому ще не подарував, можемо вам подарувати. Хай Господь благословить. Даруємо вам, хай Господь благословить. Всім даруємо. Вам даруємо, хай Господь благословить. Читайте простими словами. Тут є молитва, звертайтеся до Господа простими словами. Господь чує завжди щиру молитву, коли наша молитва від серця йде. Кому я ще не подарував? Даруємо листівочки християнські, де є молитва. Хай Господь благословить, подаруємо вам. Господь завжди готовий чути щиру нашу молитву. Я вам уже подарував, вам ще не подарував. Да, пожалуйста, будь ласка, читайте, хай Бог благословить. Даруємо, хай Господь благословить вас.
Спасибо.
Да. А я вам подарив, да?
Ну і що, що брала?
А ще комусь подарите, да?
А я ще комусь дам.
Хорошо, якщо подарите комусь, хай Господь благословить.
Отак. Я дам сусідку, щоб вона хоче.
Да, хорошо. Даруємо листівочки християнські з молитвою.
Ми вже давали.
Да, хай Господь благословить, да, читайте. Кому ще не подарив листівочки християнські з молитвою. Простими словами, Господь хоче, щоб ми були щирими християнами, не просто називалися, як сказав один, на шиї хрестика, в душі нолик. Господь хоче жити в нашому серці. Хоче, щоб ми були щирими християнами.
Тільки тоді Господь пошле свою милість до нас. А якщо ми просто називатимемося, це нічого не дасть.
Та ви вже давали мені.
Да, давав? Да, ну тоді, кому я не подарував ще християнські листівочки.
А що ви даєте?
Християнські листівки. Молимося за Україну, молитва покаяння. Хто ніколи не звертався до Господа, ви можете, це є зразок молитви.
Я тепер і утром, і вечором.
Там
Ніколи такого.
Є мій телефон, можете звертатися. Даруємо листівочки християнські. Даруємо листівочки християнські. Щоб ми не просто називались християнами, бо у багатьох на шиї хрестик, а в душі нолик, на жаль. Господь хоче взаємності. Він полюбив, пішов на муки, на хрест за наші гріхи. І хоче, щоб ми також любили Його, не просто називались християнами. От, і звертались до Нього. Тут є зразок молитви, можемо подарувати.
Дякую. Гарного дня.
Вам також даруємо листівочки християнські. Хай Господь благословить. Даруємо християнські листівочки. Господь хоче, щоб ми були щирими християнами, щоб ми не просто називалися, даруємо листівочки такі християнські. Хай Господь благословить вас. Даруємо листівочки християнські. Хай Господь благословить всіх вас, хай Господь береже в дорозі. Да. Вам даруємо. Хай Господь благословить. Да. Береже в дорозі. Да. Кому я ще не подарував, можемо вам подарувати. Вам подарувати? Хай Господь благословить. Кому ще я не подарував, може подарувати. Вам подарувати листівочку? Да, хай Господь благословить вас. Благословить.